Вдало працюють і наші бійці територіальної оборони, іноді навіть цілими родинами. Приклад у нашому наступному сюжеті. Владислав разом із батьком мінометники Мелітопольського окремого батальйону територіальної оборони. Обидва без вагань стали на захист рідної землі з перших днів. І тепер разом син і батько виконують всі визначені бойові завдання.
Я починав свою, так сказати, службу з початку війни, до 25 лютого, стрілком, потім продовжив розвідником, потім попав в мінометку. Я прийшов захищати свою батьківщину, свою родину. Ну, зі мною проходить службу мій син з першого дня. Ми прийшли разом 25 лютого і досі воюємо разом.
Під час виконання наших обов'язків ми з батьком знищили вже багато ворожої техніки та живої сили противника, склади боєприпасів, знищили їхні позиції періодично. Та будемо це робити, доки ворог не покине територію України.
Владислав має неповнолітнього сина, а Валентин відповідно онука. І вони впевнені, що, маючи такий приклад, і він, коли підросте, теж буде патріотом і завжди буде готовий захищати Україну.
І ми готові відстоювати нашу країну до кінця, поки не очистимо цю землю нашу українську від орків і всіх, хто бажає її захопити.
Ми та наші побратими будемо боротися до останнього, доки не звільнимо місто Мелітополь та всю Запорізьку область, а потім і всю Україну.